Алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти, співаємо Тобі. Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці, співаємо Тобі. Алілуя. Днесь благовоління Божого предзображення, спасіння людей проповідання. У Божому храмі Діва ясно з'являється і Христа всім предзвіщає. Їй і ми голосно закличмо. Радуйся, промислу Створителя сповнена. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пречистий храм Спасів, дорогоцінна світлиця і діва, священна скарбниця Божої слави, днесь вводиться в дім Господній, благодать з собою вводячи, що в дусі божественнім, яку оспівують ангели Божі, вона є оселя небесна.
Бо ти святий єси Боже наш, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій о Бозі спасі моїм. Возглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажать мене всі роди. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Премудрість.
До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, цей наказ даю тобі згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені про тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою, маючи віру і добру совість, яку деякі відкинули і відпали від віри. Між ними Іменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не хулити. Хочу, отже, щоб чоловіки молилися на всякому місці, здіймаючи до неба чисті руки, без гніву і суперечки. Так само й жінки, в убранні пристойнім, хай себе прикрашають соромливістю і скромністю, не заплітуванням волосся, не золотом чи перлами, чи шатами дорогоцінними, але добрими ділами, як личить жінкам, що посвятили себе побожності.
Жінка нехай учиться мовчки, в повній покорі. Навчати жінці не дозволяю, та й коверзувати чоловіком, але бути мовчазною. Адам бо спершу був сотворений, а Єва потім. Адам не був зведений, жінка ж зведена провинилася. Однак вона спасається, родячи дітей, якщо пробуватиме у вірі, любові та святості за скромністю.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Алілуя.
Алилуя, алилуя, алилуя. Слухай, донько, і споглянь, і прихили вухо твоє. Алилуя, алилуя, алилуя. Лицю твоєму помоляться багаті народи. Алилуя, алилуя, алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
<clears throat> Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Одного разу горнулися до Ісуса всі митарі і грішники, щоб Його почути. Фарисеї ж з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них оцю притчу: хто з вас, маючи сотню овець і загубивши одну з них, не зоставить 99 у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не знайде? І знайшовши, він, радіючи, кличе її собі, кладе її собі на плечі і, вернувшись додому, скликає друзів та сусідів до них, каже: радійте зі мною, бо я знайшов вівцю, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, яким не треба покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм і загубивши одну, не засвітить світла, не замітає своєї хати і не шукає її дбайливо, поки не знайде. І знайшовши, вона скликає подруг і сусідок і каже їм: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, яку була загубила. Отож кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Одного разу горнулись до Ісуса митарі, фарисеї, митарі, грішники, щоб Його почути. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Щоб Його почути.
Знаєте, здавалось би, певний парадокс. Фарисеї, книжники, законовчителі, ті, які ходили постійно до храму, вони би перші мали бути біля Ісуса і слухати Його. Адже Христос, Він не просто навчав, але всі ті істини, які були запрописані в законі Мойсея, Він їх пояснював. Тобто Він брав те, що всі знають, говорив те, що всі знають, і трактував це. Не просто трактував, а пояснював, як це можна втілити в життя. Я кажу, ці люди, вони першими мали бути біля нього, щоб ще раз почути оцю науку, яку самі проповідували в храмі. Натомість вони його відкидають. Але хто йде до Христа? Грішники і митарі. Люди, які відкинуті всім суспільством. Люди, яким постійно казалося, що вони нічого не варті, що вони мертві для суспільства, особливо митарі. Але як кожна людина, всі вони десь там мали надію, що Господь Бог їх любить. Вони сподівались на те, що Бог їх простить. І ось тут приходить людина, це Ісус, який, ще раз повторюся, всі ті самі істини навчає, що і книжники, і фарисеї в храмах, синагогах, але при цьому Він не відкидає людей. При цьому Він їх всіх приймає і дає всім надію. І от для нас важливо є усвідомити одну річ, що ми маємо бути як ці грішники і митарі, горнутись до Христа. Скільки би ми чого не знали, скільки би ми не ходили до храму, на різні прощі би не їздили. Все це добре, але найперше ми маємо горнутись до Ісуса. Не просто горнутись, але слухати Його. Слухати Його науку, втілювати цю науку потім в життя і нікого не відкидати. Ми не маємо права засуджувати інших людей за те, що вони іншого кольору шкіри, за те, що вони розмовляють іншою мовою, за те, що вони, можливо, ходять до іншого храму. За це не маємо права їх засуджувати. І навіть тих, які вірять не в Христа чи в Пресвяту Трійцю, а в когось іншого. Не цього навчав Христос.
Христос навчав любові. І от ми маємо навчитися слухати ту любов, яку Бог дарує нам. І якщо ми будемо чути цю любов, і потім цією любов'ю ділитися з ближніми, ось це є бути віруючою людиною. Ось це означає бути християнином. Тож, горнімось до Ісуса, слухаймо Його любов, яку Він нам дарує через Святе Письмо, а потім самі ділімося цією любов'ю. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиєрея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, і за отців нашу духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дарував йому ласку, силу і Духа Святого, витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дав йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи,